Понад восьми років у нас в місті існує цей конкурс бізнес-проєктів, який започаткував наш міський голова Анатолій Вершина. І ми сьогодні, е, як зазвичай, кожного року, орієнтовно в цей час, е, визначаємо переможців, які пройшли навчання, які виявили бажання, які зачарували конкурсне журі своїм бажанням реалізувати проєкт. Ми впевнені, що е, ваша справа, вона не тільки буде задовільняти і вирішувати проблеми, які ви перед собою ставите, а також буде приносити прибуток, буде додатково давати нам робочі місця, сплачувати податки. Тому ми вам бажаємо, щоб у вас все в бізнесі було гарно, ідея у вас гарна, корисна. Тому ми вас вітаємо.
Мгм. Дякую.
Да.
Дякую.
Це у нас вже скільки ви відкрилися, вже працюєте?
Е, З червня, з дев'ятого червня я працюю. Вже три місяці точно.
Ну, як ваше враження? А, а, теорія від практики підтверджується, клієнти є?
М, е, Я не маю часу навіть трошки на дітей, тому <laughs> підтверджується теорія і практика теж. М, Все гаразд. Мені подобається подологія, це перш за все. Хочеться допомагати людям, а саме в гранті ви ж прийшла ідея м, приймати участь, коли я почула по радіо про Нікіту, теж переможця е, конкурсу грантів. І думаю, що моя, моя справа не, ну, не менш важлива, чим ну, якби, виготовлення речей, так? Тобто допомога людям. Тому м, коштів трошки бракувало на до- ну, якісний інструментарій, якісний фрезер, і тому вирішила приймати участь у гранті.
Це також е, один з наших учасників нашого проєкту, конкурсу, який був започаткований вже декілька років тому назад нашим міським головою Анатолієм Олексійовичем Вершиною, який його підтримує. Ми неодноразово з цим конкурсом вже на теренах України ставали переможцями як краща ідея по розвитку молодіжного бізнесу. І от сьогодні, коли попередні е, учасники, тогорічні переможці конкурсу давали свої коментарі, то як сьогодні ми маємо, вона подивилася, вона е, закохалася в цю ідею. І ми, як результат, прийняли її заявку. Вона пройшла навчання, вона на, Отримала бухгалтерські, економічні навики. І сьогодні вона під час конкурсу вона звернулася до нас з проханням на придбання деякого обладнання, яке поможе їй запустити її бізнес-ідею в реалі. І сьогодні ми бачимо, це вже робоча модель, яка вже сьогодні їй приносить кошти, сплачує податки до нашого місцевого бюджету. І ми маємо е, додаткову послугу в нашому місті, яка дозволить гарно з дітками провести свій час.
Так.
Тому я вас вітаю
Дякую, дякую.
і бажаю вам процвітання вашому бізнесу.
<laughs> Дякую велике. Я спочатку побачила, що в центрі ідеї є навчання, мені це дуже потрібно як підприємцю. Я пішла на всі-всі-всі ці уроки, і бухгалтерію ми останнім часом проходили, і взагалі як складати бізнес-план, це мені дуже допомогло на майбутнє. І я зрозуміла, що я теж можу спробувати виграти грант. Чому б ні? Тому що я люблю свою професію, і мені хочеться розвиватися в ній. І завдяки цій можливості у мене є зараз те, про що я мріяла. Я хотіла це створити дуже давно. Тому дякую вам велике за таку можливість. <laughs> Ми запрошуємо всіх до нашого закладу «Свято», наш простір для святкових подій. Тут можна проводити дитячі свята, дорослі свята, орендувати його для фотосесій, для різних зустрічей, для вечірок. У нас також проводяться тематичні вечірки по квиточкам, тобто це в десять разів дешевше, ніж анімаційна програма. Можете прийти, зустрітися на годинку, провести час з дітьми тут. Тут у нас є різні шоу-програми, пухнасте шоу, поролонове шоу, паперове шоу і різні розваги для дітей.